Всім привіт! Сьогодні у нас дощ, похмуро і, знаєте, в такі дні, звісно, якщо це був вихідний, коли я працювала, це були чудові дні для кіно. Хочу порекомендувати свій список українського кіно, української класики. Є відверто важкі фільми, філософські, є, до речі, у нас і німе кіно «Криниця для спраглих», де відкривається така філософська тема буття, так, де селянин-філософ оберігав криницю, а односельчани його не розуміли. Є фільм «Сон», до прикладу, який розповідає про життя Тараса Григоровича Шевченка. Чи досить важкий фільм про Чорнобиль «Чорнобиль. Хроніки важких тижнів». Також про гетьмана Мазепу «Молитва за гетьмана Мазепу». І «Вечір на Івана Купала», де знімається фільм за мотивами гоголівських оповідей. Чи «Камінний хрест», який входить в топ-100 найкращих фільмів українського кіно і займає там п'яту позицію. І він не єдиний з цього списку, що я вам прикріплю, який входив в цей список. Також є і чудовий гумор «Пропала грамота» чи «За двома зайцями». І відверто також складний фільм «Вавилон 20». Є «Тіні забутих предків», так, де Параджанов просто перевернув світогляд на тогочасне кіно. Його б зараз у нинішні часи, я вважаю, що він був би на рівні голлівудських фільмів, а можливо і краще. І прикріплю я вам цей список по рокам випуску цих фільмів. Тому виберіть якийсь для себе, якщо вам сподобається, та подивіться і напишіть, як вам. Всім чудового дня!